Цікаво, Іван, тебе спитати, як до придністровського конфлікту ставляться всередині Молдови?
Дивись, є позиція людей, а є позиція суспільства. Тобто позиція людей така, що та вони хороші люди, в нас там багато родичів, ми з всіми спілкуємося, всі вже забули, це
Угу.
Ну,
наша територія і так далі. Тобто там нема ніяких ви придністровці, нема такого нічого.
спокійно ж переїжджали через кордон, да?
Та, звісно. Ну там були моменти якісь, там від них є кордон, але показуєш свій паспорт і все, нічого такого нема. Зараз ми там не їздимо взагалі, тобто зараз там не можна. Там сидять миротворчі російські танки і всі діла.
Угу.
Але насправді, ну, різне є, різне. Я думаю, що все залежить від ітогів війни. Просто залежить від України. Тому що якщо б вони, не дай Бог, зайшли до Придністров'я, то все, Молдова там, як то кажуть, 2-3 дня і там нема що робити. В Молдові боротись, ну точно, це не така держава, яка буде.
Нема реваншизму, нема бажання взяти в руки зброю, піти все відвоювати.
Ну от іменно, а за що? За що? От в Україні є така історія, є за волю, в Україні є більше стовпів ідентичності і да, і мотивація.
Мотивації.
І зараз, мені здається, після повномасштабки сформувалася якраз більше нація, ніж до цього.